Вітаю! Ви дивитесь новини Live. Мене звати Ірина Доля, і нині я на місці влучання у Вишневому, що на Київщині. На Київщині позаду мене ви бачите наслідки атаки росіян цієї ночі. І скільки я за свою професійну діяльність висвітлювала таких подій, однак вперше стала очевидцем. Я сама проживаю у даному ЖК, мій будинок є сусіднім. Серед ночі о 2:50 я побачила яскравий спалах оранжевий у своїй квартирі. Ну, що злякалася. Після цього почали волати автомобільні сигналізації у моїх сусідів. Вже одразу все ж таки побігла до ванної кімнати, вже після із пабліків і чатів будинку я дізналася, що прилетіло у сусідній будинок. Як виявляється, в цьому будинку вже жили кілька родин. От перший під'їзд і другий, там уже люди робили ремонти, це новобудова, його нещодавно здали. І ДСНС, працівники ДСНС змушені були витягувати деякі родини підйомним краном, заїжджали туди і витягували їх прямо із квартир, тому що вони були всередині. На щастя, постраждалих і загиблих немає, всі цілі. В моєму будинку, наприклад, шматок перил, які були на сходовій клітці, шматок перил просто вирвало і вони вп'ялися в бік, в каркас сусіднього будинку мого. Що ще хочу додати? Сталося це все близько 2:50. Нині вже рятувальні роботи ДСНСники закінчили буквально з хвилини на хвилину. Нині на місці працюють комунальники, вони прибирають завали. Найактуальнішу інформацію ми будемо висвітлювати. Не нехтуйте безпекою, ходіть в укриття, бережіть себе.
Дорогі українці, українки, головне за цей день, ніч і ранок сьогодні, рятувальні операції після удару російських дронів. Загалом було більш ніж 50 безпілотників різних типів, і значну частину з них вдалося збити, але було і кілька влучань. На жаль, люди загинули. Мої співчуття. Ці влучання шахедів в будинки, в Броварах та у Глевасі – це дрони, які вироблені вже в Росії. Спочатку Іран передавав Росії готові шахеди, потім їхнє власне виробництво було освоєно у Татарстані, в одній з національних територій, яку Москва досі контролює. І хоча ці шахеди фактично російські, їх там все одно не змогли би зробити без іноземного постачання.
Кожен такий шахед, як і кожна російська ракета, робиться на основі іноземних компонентів, критичних компонентів, без яких взагалі був би неможливим російський терор. 31 шахед за минулу ніч – це приблизно 2635 компонентів з інших країн. Мікросхеми, перемикачі, трансивери – все постачання будь-яких компонентів для терору в Росії має бути перекрито, щоб був зупинений цей терор. І це стосується не тільки захисту життя в Україні. Зараз російські шахеди б'ють по будинках наших людей, по нашій інфраструктурі. Але в будь-який момент росіяни можуть перенести терор в будь-яку іншу країну, куди їм накажуть. І зараз різні країни вже бачать на своїй території інциденти з дронами. Також всі у світі вже побачили, наскільки війна змінюється через дрони. Потрібно свідомо, принципово позбавляти такі режими, як російський, таких терористичних можливостей. І абсолютно всі, хто допомагає Росії будувати терористичний потенціал, обходити санкції, будувати виробництво зброї, усі вони повинні відповідати. І сьогодні я хочу також подякувати всім нашим воїнам, які забезпечують відповідальність Росії, справедливість для нас в Україні, воїнам, які завдають далекобійних ударів по російській території, по військових об'єктах. Наша армія, сили спеціальних операцій, спеціальні служби, Служба безпеки України, Служба зовнішньої розвідки, ГУР, всі, хто задіяний заради української далекобійності. Я дякую вам. І я хочу окремо відзначити усіх наших працівників, наших працівниць Служби зовнішньої розвідки України, всіх, хто сумлінно служить заради виконання завдань СЗР. Сьогодні день нашої зовнішньої розвідки. Відзначив нагородами наших розвідників. Я подякував їм за службу. Будемо тільки розвивати спроможності нашої розвідки. І ще одне. Провів сьогодні ставку, кілька питань. Доповідь якраз керівника СЗР щодо військового потенціалу Росії та готовності Путіна продовжувати війну та маніпулювати лідерами світу. І, зокрема, він хоче маніпулювати прагненням президента Сполучених Штатів Америки досягти миру. Я впевнений, що жодні російські маніпуляції більше не вдадуться. І друге питання сьогодні на ставці – забезпечення всіх наших підрозділів на передовій. Це зброя, це люди. Я дякую всім в державі, хто підходить до цього питання відповідально. Слава Україні!